Розповідає нереальні історії реальних людей. Журналістка Алла Спрінчінат запустила новий проєкт інтерв'ю з військовими, в яких наші воїни діляться своїм бойовим досвідом та розповідають вражаючі історії з фронту. Про виникнення ідеї та її втілення в життя авторка проєкту поділилася з нашими кореспондентами. Кожен герой її інтерв'ю в цивільному житті – звичайний громадянин України, який з початком російської агресії взяв до рук зброю та став на захист своєї держави, а нині за плечима має чималий бойовий досвід.
Зазвичай про пишуть інтерв'ю з військовими, які вже всі знають, яких вже всі знають. Тобто це центральні телеканали, центральні київські журналісти, ну тобто це такі якісь топові. А про цих військових, які тут у нас на Буковині, про них ніхто так би і не дізнався. І от я роблю свій вклад в те, що я показую їх, що є такі герої серед нас. Хтось будівельник, хтось пекар, хтось був водієм таксі. Ну тобто це абсолютно люди різних професій, які мають право на те, щоб про них знали.
Ідея такого проєкту з'явилася близько півроку тому, згадує Алла. За цей час вдалося записати близько десяти інтерв'ю. Каже, що для неї це можливість, використовуючи свої вміння та багаторічний досвід у журналістиці, розповідати світу про наших героїв.
Я сіла собі і подумала, от що я можу зробити для цих людей, взагалі, яка може бути моя роль, яка моя, моя допомога може бути. Тому що, ну, воювати я не можу, наприклад, волонтерити, ми всі волонтеримо. Я хотіла зробити щось таке, щоб залишати в історії слід от про цих військових. Тому я сіла і подумала, що я можу робити найкраще. А, найкраще я можу записувати інтерв'ю, і, власне, так розпочався мій проект. Спочатку я записувала практично на телефон, тому що, ну, я ж не працюю ні на жодному з телеканалів. І, а потім до мене підключилися вже оператори, монтажери, і ми от такою дружньою командою пишемо інтерв'ю з військовими, реальні історії людей, які боронять нашу країну.
Кожна з цих історій унікальна, щемлива, героїчна, яка нікого не залишить байдужим, переконана авторка проєкту.
Кожного разу, коли мене питають, ну як програма? От я пишу інтерв'ю, там мене знайомі питають, ти записала, записала, як програма? Я кажу, от ця історія буде найбомбовіша, оця історія буде найкрутіша. Тому що кожен цей військовий, він не просто розповідає про те, що е, коїться на війні, е, з якихось новин, чи там десь прочитав. Вони це все проходять. І я вам скажу відверто, я коли пишу ці інтерв'ю, настільки в очах цих військових всього болю, страждань, але вони, у них є така одна, один такий нюанс, вони про це все не говорять.
Журналістка зізнається, щоразу слухаючи їхні історії, ти наче разом із ними переживаєш кожну подію та кожну мить.
Насправді у них всередині дуже багато цього болю, і вони не хочуть його переживати знову. Але коли ми сідаємо просто от один напроти одного і починаємо, вони забувають, що камери, і ми починаємо спілкуватися, і вони розповідають такі речі, що от я зараз з вами говорю, і мене мурашить, тому що це чоловіки, це військові, вони сильні, але вони переживають такі моменти, що, ну, вони розповідають, як вони і плачуть, а хтось вперше молиться, а хтось розуміє, що от, от, от вона смерть, дивиться в очі. Ну, тобто такі історії, після яких я проживаю, реально пишу інтерв'ю і проживаю кожну історію з ними.
Відтепер подивитися цикл інтерв'ю з військовими можна буде і на телеканалі ТВА щочетверга після випуску новин «Теми дня». Тож не пропустіть. Анна Харабара, Теми дня ТВА.